Вечір. Артем малює на малюнку Стасі, Ілля та сам Артемко. Разом усміхнені. Заходить Ілля.
Татку! Я знав, що ти прийдеш.
Скучив?
Так, дуже.
Хлопчику мій, пробач.
Ти працював на роботі і заробляв купу грошей. Бабуся казала, що моє лікування дуже дорого коштує.
Не думай про це, головне, що ти одужаєш.
І піду до школи?
Авжеж!
Yes! Я зароблю купу грошей і куплю гарну машину, і буду возити тебе і маму. Тату, а чому ма- наша мама така?
Яка?
Трохи дивно.
Нормальна у нас мама.
У неї живіт.
Е, то в неї просто сукні такі. Зараз модно. А що ти намалював?
Це ти і мама. Гарно?
Звісно, дуже красиво.